Мої вітання, шановні друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 9 листопада. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і пишіть свої коментарі. Отже, ми розпочинаємо і, знаєте, неочікувано для себе, учора в огляді 8 листопада я відкрив таку тему, розпочав щодо комфорту побуту взагалі наших військовослужбовців напередку. Справа в тому, що я показував відео, як миші, просто засилля мишей на передовій, як там все влаштовано, ну дуже багато гризунів розвелося. Так, вони заважають як нашим військам, так і, звісно, що військам ворожим, але насправді велике питання, і це потрібно піднімати врешті-решт дискусію навіть із Міністерством оборони, як, чим, яким чином наші бійці забезпечується їхній побут. Тому що мало того, що ти провів штурм на передовій проти ворога, так тобі ще й доводиться приходити у тил, грубо кажучи, і воювати з мишами, а вони складають величезну проблему. І несподівано, як я сказав, для мене це взагалі відео, ця тема, вона отримала відгук. Боєць, один із бійців, прислав мені відео, як миші конкретно шкодять техніці. В питанні того, що вони прогризають дроти, а це дуже дороговартісні речі. От якщо би ви поцікавилися, скільки коштує дріт, наприклад, для Старлінка або, ну, скажімо, для пульта керування FPV-дроном чи будь-чого іншого, це речі, які можуть там за кілька метрів коштувати 20 тисяч гривень. Це дуже дорого, і ти на них так не напасешся. Отже, от подивіться відео, як миші гризуть дроти. Це не смішно, це серйозно велика проблема.
Это кабель, который в субботу мыши погрызли наш от Старлинка. Весь. И вот это уже сегодня вторник. Второй кабель опять накрылся. Весь погрызли.
Ось така от ситуація. Тому, направду, я буду далі в своїх стрімах, своїх інтерв'ю і в своїх оглядах піднімати це питання. Ну і я сподіваюся, що воно має стати метою для обговорення. Так, ми з одного боку говоримо, і набагато важливіше, звісно, що мати достатню кількість боєприпасів, достатню кількість техніки, дронів для того, щоб воювати із росіянами. Але з іншого питання побуту наших військовослужбовців на передовій теж має значне, велике значення. Втім, переходячи безпосередньо до карти, розпочнемо одразу із лівобережжя Херсонщини, напрямку, який ми сьогодні, як завжди, останнім часом будемо рухатися з півдня на північ, тому що лівобережжя Херсонщини залишається в режимі маневреної війни, тієї, про яку Залужний писав, що вона вигідна саме на нашу користь. І знаєте, що от натрапив на дуже такі цікаві фото. Зараз ви пізнаєте деяких дійових осіб, зокрема президента Зеленського, який у 2020 році відвідував навчання, котре називалося «Об'єднані зусилля 2020». Це спільні військові навчання України та Великої Британії щодо форсування Дніпра. І знаєте, що найцікавіше? Де відбувалося прокладання ось таких понтонних переправ і десантування наших військ? А в районі Корсунки. Корсунка – це біля Кринків, зрештою ось Кринки, там, де є цікаві події зараз відбуваються на лівобережжі Херсонщини, так, от біля Кринків є Корсунка, і на цій ділянці якраз відбувалося прокладання таких понтонних переправ, наведення їх з метою тренувань щодо форсування річки Дніпро. Дуже цікаві паралелі, насправді, які зараз напрошуються з огляду лише на те, що справді біля Корсунки та Кринків відбуваються ось такі цікаві дії, цікаві події, зокрема, які нехило, так би мовити, впливають і на трасу. А трас тут на півдні не так багато у росіян, і всі ці шляхи, вони дуже близько опиняються зараз до наших військ. Ось ці дві траси, і ви можете побачити розв'язка їхня дуже близько до Піщанівки, Підстепного, в Кринках і Корсунці та сама історія. Тому сказати, що я не буду тут голослівним, не буду накручувати якихось очікувань, тому що я вже неодноразово звертався і вчора, і буду продовжувати таку ж саму тактику підтримувати, що все ж таки для того, щоб не розчаровуватись, не потрібно зачаровуватись. Ціна, ну, скажімо так, ризику того, що відбувається зараз на лівобережжі Херсонщини, надто висока. Але з іншого боку маємо собі занотувати, що все-таки чому наші сили там проводять такі дії, тому що не хочуть повторити сценарію Мелітополя, Токмака минулого року, коли росіянам дали паузу, дали можливість окопатися, замінуватися. Зараз, коли хиткі та слабкі лінії оборони росіян на лівобережжі Херсонщини, саме зараз, вочевидь, потрібно діяти. Більш нічого не розповім. Окрім того, що покажу яскраві відео якраз роботи наших бійців із цих озвучених напрямків. Зокрема, район Кринки, Корсунка, знищення ворожої станції радіоелектронної боротьби Леєр-2. Це район на базі бронемашини «Тигр». Ось ви бачите, це є Леєр-2, таку собі антенку. Південно-західніше села Обривка Херсонської області. Так само якраз, от, як я кажу, на цьому напрямку, на напрямку Кринки та Корсунки, вглиб, щоправда, території. Це теж, ну, такий цікавий момент в контексті того, що я не думаю, що це так вглиб зайшли наші мінометники, скажімо, це точно артилерійський вогонь працює по цій станції, яка знищена, станція радіоелектронної боротьби Леєр-2. До речі, доволі таки коштовна річ. Але те, що ефективно тут працюють дронарі, так це факт. Ось, власне, ця точка, де в районі Обривки населеного пункту було уражено ворожий леєр. Від правого берега, від тієї ж Тягинки, наприклад, 14 кілометрів. Це, в принципі, зона ураження ствольної артилерії, але не виключно, що тут от не стоїть точно безпосередньо на лінії бойового зіткнення ствольна артилерія. Вона десь би мала стояти подалі на більш віддалених позиціях від лінії бойового зіткнення, тому що важливо в режимі контрбатарейної боротьби не допустити того, аби наші сили, наші гармаші були уражені. Але те, що наші гармаші тут працюють активно, підтверджує і інший факт відео вчорашнього дня, так само з району Півдня, трішечки південніше тієї ж обривки, ось в цих же районах знищення російської ворожої гармати Д-30. І спостерігаємо вже за цим відео гаубиця Д-30. От, власне, по ній прилітає снаряд, це, до речі, GMLRS снаряд, і він, в принципі, знищує цю гаубицю, що ми бачимо, що ми зараз побачимо на уже відео і фотоданих за підсумком цього прильоту. Тож сили оборони Півдня добряче так зараз заактивізувалися у своїх діях і направду знищують там чимало ворожої техніки. Тепер переміщаємося з району Кринки, Корсунка південніше, поближче до Голої Пристані. Ось це ще один район такої сірої зони, навіть вона позначена. Бачите, всі ці острови, Білогрудове, де є старий Дніпро, старе, я так розумію, це русло річки Дніпро. Ось в районі Голої Пристані Кардашинки. Тут також є ураження від підрозділу Flying School, який то на Запорізькому напрямку випливає, то він вже виринає в районі Авдіївки. Ну а зараз Гладківка, Малі Копані посередині. Голопристанський, я навіть припускаю, що це район Голопристанський, тут знищується ворожий паливозаправник. Так само дрони себе доволі таки комфортно почувають, і відповідна робота ось зі знищення ворожого потенціалу, з такої підготовки, ну, я сподіваюся, для подальшого просування відбувається. От, власне, ураження цього ворожого паливозаправника. Відео дещо вкорочено, тому що далі там відбувається евакуація двохсотих, а це відео, ну, як ви розумієте, у соцмережах не можна показувати, тому що отримаєш іще бан від тих, хто не любить розчеловечування. Також на півдні Херсонщини, що теж дуже цікавий момент, на якому я хочу наголосити, відбулося учора, буквально було опубліковане відео, як операторів безпілотного авіаційного комплексу російського «Зала» по ньому прилетіло. По станції управління, пункту управління БПЛА «Зала» прилітає снаряд, вочевидь, навіть «Хаймарс» тут розродився для того, щоб ударити по цим операторам дронів російських «Зал». Ну, мало того, що самі зали знищуються, так само і оператори, так само ліквідовуються, зрештою, внаслідок цього удару, що теж немало важливо. А ні, до речі, це навряд чи «Хаймарс», скоріш за все, це такий артилерійський приліт, відбувся. Ні, це не схоже на Хаймарс, але тим не менше, оператори уражені, станції, пункти управління уражені. І, власне, у цьому відео є дуже цікава особливість, тому що впродовж останнього місяця-півтора спостерігаю вже не перше відео, де по залах, по пунктах управління ланцетів прилітають снаряди. Я зроблю таке дуже обережне припущення, що, можливо, нашим технарям вдалося розкусити, як дізнатися, звідки виходить стартовий сигнал під час пуску цих дронів. Іншими словами, якимось чином їх там пеленгують, якимось чином дізнаються про них, і це дуже крута штука, і її буде, вочевидь, ставати більше. Друзі, закликаю вас до діалогу про, до речі, це ж відео з мишами, з якого я розпочинав, воно стало можливим для того, щоб я вам його показав, завдяки тому, що боєць зв'язався зі мною через мій телеграм-канал. Власне, як до нього долучитися, це або прописати у стрічці пошуку телеграму Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюс, і знайти цю спільноту, ну або в описі до цього відео ви побачите, можете клікнути прямісінько посилання на мою телеграм-спільноту. Буду дуже радий вас бачити там, ділитися з вами своїми роздумами, цікавими відео, цікавими думками, аналітикою та іншим, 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 іншим. Тому долучайтеся. Буду, ще раз кажу, радий вас там бачити. Що ще мене дуже сильно тішить і що я радо спостерігаю, так це те, що, на щастя, прокидаються наші місцеві бюджети і місцеві районні адміністрації, міські адміністрації. Отже, на одному з телеграм-каналів учора я побачив таку підбірку, і насправді такі підбірки, до речі, з'являються останнім часом доволі часто. Підбірка з Прозоро щодо закупівель різноманітних дронів. Отже, квадрокоптери, Новокаховська міська військова адміністрація – 4 мільйони, квадрокоптери Аутел – 670 тисяч, це також Новокаховська міська адміністрація, тобто Херсонщина, яка вболіває за звільнення своїх територій. Наступне FPV-дрони, Ковельська міська рада, місто Ковель, придбання FPV-дронів, місто Стрий, Львівщина, квадрокоптери FPV, комунальне підприємство місто Львів. Це дуже і дуже тішить, що наші міста на рівні місцевих бюджетів дуже серйозно включилися вже от у ці закупівлі. І, зрештою, FPV-дрони – це те, що можна складати на місцях. Кожна з адміністрацій знає, хто, де, коли, який виробник, в яких кількостях, зрештою, складає ці дрони, і таким чином може і фінансувати свого місцевого виробника, і насичувати військо тим засобом ураження, який зараз вкрай необхідний, тому що він показує певну альтернативу і артилерійським снарядам, і, зрештою, FPV-дрони, вони є набагато маневренішими, вони можуть залетіти в будь-яку діру, і вони є супердешевими для того, щоб боротися з ресурсним російським військом. І це частково так само відповідь. Ось це нарощування Ставання, так би мовити, на воєнні рейки – це те, до чого багато часу, тривалий час закликали, і мені здається, що цей заклик почули певні представники окремих громад. Ну, ця робота, вочевидь, ще триває, і я сподіваюся, що вона буде лише наростати та інтенсифікуватися. Друзі, якщо хочете спільно долучатися до якихось таких обговорень того, як би мало виглядати це ставання на воєнні рейки, або маєте якісь інші пропозиції, врешті-решт, заходьте на мою авторську спільноту, шукайте ось так, як тут написано на екрані в стрічці пошуку Телеграму, або в описі до цього відео. Це найлегший варіант, просто розгорнути більше інформації і там знайти посилання і таким чином долучатися до числа підписників мого телеграм-каналу. Я буду дуже радий вас там бачити. Що ж, ми продовжимо із оглядом карти бойових дій. Коротко далі по інших напрямках. Згадаємо там, де є просування. От, наприклад, на Бердянському напрямку, там, де район Великої Новосілки, Старомайорське, Приютне. Не думайте, що тут немає боїв. Ні, тут навіть є наступи росіян, але там, де є якісь зміни по карті, от про ті місця і поговоримо. Найперше, це район Вербове, Новопрокопівка, Роботине. Тут, до речі, учора відбулося ось таке поступове просування, зрізання цього неакуратного і не дуже приємного виступу в районі на північному заході від Вербового. Його починають цей апендекс ліквідовувати наші захисники. І загалом, як повідомляють, є певні просування на цьому напрямку. Чому вони стали можливими? Та зрештою тому, що росіяни почали передислоковувати зараз із Запоріжжя на Херсонщину. Раніше вони з Херсонщини до Запоріжжя тягнули свої підрозділи, зараз навпаки. Питання, чи встигнуть вони тепер зараз на Херсонщині розгорнутися, це питання номер раз, і чи відкриється перспектива на Запоріжжі, питання номер два. Частково, як бачимо, все ж таки тут цугцванг подолано потроху і незначні, але просування від наших військових є. Принаймні тримання в напрузі так точно. На Авдіївському напрямку є повідомлення про те, що росіяни перевалили за залізницю. Зокрема, от ви навіть можете побачити сіру зону вже за залізничним полотном на карті Deep State. Це не новина. Інше питання, що закріпитися вони тут наразі, на щастя, поки що не можуть. І це найважливіше, що потрібно розуміти. Принаймні, поки що в мене немає даних про те, що якісь нові ось ці очікувані треті великі штурми Авдіївки почалися, проте не виключено, що вони таки почнуться. Авдіївський коксохім, та сама історія. Він стоїть, росіян тут сюди не прориваються. От це оборонне укріплення на кшталт Азовсталі продовжує бути непохитним рубежем нашої оборони на цьому напрямку. Хоча все, що людина створила, все людина може зламати. Тому ця непохитність, вона наразі доволі таки умовна. Антон Коцуконь, речник 110-ї окремої мехбригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, Саме з тієї 110-ї бригади, яка тримає Авдіївку, до речі, яка і Авдіївський Коксохім знає як свої п'ять пальців. Так от Коцуконь повідомляє, що росіяни зараз почали використовувати тактику на живця. Це дуже добре знайома тактика захисникам Бахмута, коли вагнерівці пускали якусь групу просто на забій, грубо кажучи, для того, щоб виявити позиції артилерії, виявити, звідки ведеться вогонь, звідки ведеться спостереження, як реагують наші війська на висування такої групи. Ну і ось зараз такі тактики на гру на живця почали використовувати насамперед для виявлення позицій нашої артилерії російські військовослужбовці під Авдіївкою. Це ми говоримо про північ, до речі, Авдіївки. На півдні Авдіївки, там, де були просування, от учора я про них розповідав, з району Водяного на Опитне, ось навіть можна так сказати, південь Опитного, північ, перепрошую, Опитного. Тут зустрічні, так би мовити, бої, і росіяни продовжують тиснути, але є навіть певні позиції відвойовані нашими захисниками. Північніше ж Авдіївки в районі Бахмуту. Що маємо тут? По-перше, дикі повідомлення про те від наших бійців, що на Кліщіївку росіяни кидають великі зараз ресурси, просто спалюючи їх. Ну, мені невідомо те, щоб справді там відбувалися настільки інтенсивні бої, хоча я кажу, що от низка телеграм-каналів, афілійованих з нашими бійцями, повідомляли про такі значні штурми, атаки на Кліщіївському напрямку від російських військових, хоча б здавалося, що вони мали, умовно кажучи, збитися вже з цієї теми. В районі Берхівки, південніше Берхівського водосховища, ось це Берхівське водосховище, ця водойма, яку ви бачите на карті Deep State, якраз південніше неї є незначне просування росіян. На жаль, це можна верифікувати навіть по осінту, тобто по фото-відео, які розміщують у мережі бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади, які тут тримають оборону. Ну і тут, на жаль, можна побачити, як росіяни незначно, але просунулися. Тут під Берхівкою ситуація насправді загострюється, але загострюється вона не в момент, вона вже не перший, ну навіть тиждень триває це загострення на цьому напрямку. Ну і завершу огляд по Куп'янську, тому що я говорив раніше, що на Лиманському напрямку зараз немає таких неочікуваних або важких напрямків. Ні, тут якби завжди важко, але з іншого боку неконтрольованих, там, де росіяни можуть прорватися. За моїми даними, от такі штаби наші на цьому напрямку, ОТУ, ОСУВ, Лиман, вони не розглядають таких як небезпечних на Лиманському напрямку зараз загроз, які є.
Радше йдеться про Куп'янський напрямок. То вчора буквально росіяни продовжили наступ уже на Сеньківку, власне, з Лиману Першого. Я прогнозував вчора, що це може бути одним із напрямків просування до Петропавлівки. Метою, для тих, хто не слухав учора, сьогодні повторюся, метою головною росіян тут є навіть не стільки Куп'янськ, скільки відрізання ось цієї рокадної траси. Траса, яка фактично, по-перше, вона йде паралельно до фронту. А що це означає? Це означає, що вона здатна тримати ось цю лінію за рахунок своєї паралельності, тримати забезпечення кожної позиції паралельно до цієї лінії. Відповідно, по ній саме може відбуватися доволі безпечний, відносно безпечний, наскільки це можливо, і підвоз, і ротація, і евакуація, і все-все-все, що необхідно. Відповідно, зрозуміло, що якщо росіяни почнуть перерізати в багатьох місцях цю дорогу, вона перестане бути рокадною, вона перестане бути контрольованою нашими захисниками, і відтак позиції тут, а по суті майже і на всьому лівобережжі Осколу, почнуть падати, тому що має бути певна логіка у побудові позицій, окрім того, що ти вибираєш висоти співвідносно до низин, де ворог може наступати, рівнини, ти так само обираєш дороги, тому що тим паче зараз в осінньо-зимовому періоді дороги мають критично важливе значення. Тому росіяни ось тут під Сеньківкою учора розпочали в напрямку на Петропавлівку такі штурмові дії. Наскільки мені відомо, вони не увінчалися успіхом. Але на Куп'янському напрямку вчора, можна сказати, історичне відео відбулося від 103-ї бригади. Вона трішечки нижче, скажімо так, південніше обороняється на Куп'янському напрямку. Отже, 103-я бригада, Львівська бригада територіальної оборони за допомогою FPV-дрона влучила по найбільш дорогій цілі, яку тільки вражав в Україні FPV-дрон. Низка FPV-дронів насправді затрофеїла, собі записала до послужного списку зенітно-ракетний комплекс ТОР. Зрештою, той ТОР, який би мав боротися із дронами, ну не з FPV, а в принципі з дронами, з повітряними цілями. Але ми бачимо, що цей ТОР перебував якраз на марші, так би мовити, на ходу він був. Тобто в нього не було ні розгорнуто, ні відповідно вогневих систем, ні радіолокаційної станції, і наші захисники змогли за допомогою дронів камікадзе просто його розбити. Відбулося все це якраз на Куп'янському напрямку, там, де я от і говорив, де розташовані наші захисники в районі населеного пункту Софіївка. Ось продемонструю вам на карті, де цей населений пункт є. Знаєте, що примітно, що цей зенітно-ракетний комплекс коштує 24-25 мільйонів доларів. Тобто це така чимала, можна так сказати, цяцька. І найважливіше, що ще раз прокручу це відео для того, щоб ви ним насолодилися.
Тут потрібно наголосити, зрештою, на важливості засобів радіоелектронної боротьби, те, про що писав Залужний у своїй публікації. Поясню, в чому суть. От уявіть собі, що це росіяни втратили 25-мільйонний ЗРК ТОР. А уявіть собі, що на їхньому місці ми, коли так само не прикрита засобами РЕБу установка, просто йде. Навіть це може бути зенітно-ракетний комплекс, це може бути танк, це може бути якась БМП, це може бути будь-що, що коштує дорожче, ніж FPV-дрон, або дорожче, ніж засіб радіоелектронної боротьби. Тому, про що я кажу? Критично важливо те, про що і писав Залужний, те, про що зараз активно шукають шляхи виходу з ситуації наші інженери, це як розробити дешеву установку РЕБу для того, щоб ось ставити, і дешево, і дієво, щоб її ось так от ставити на кожну одиницю техніки, щоб ось такий FPV-дрон, який наближається до неї, раптом в останній момент або в нього зникав сигнал, або зникала керованість, або він ішов в бік від FPV-дрона чи від ланцета 3-5 метрів в бік, вибух і все. І такої шкоди цій установці немає, тому що набагато дешевше насправді прикривати за допомогою засобів РЕБу, за допомогою розробок цих засобів, набагато дешевше, робити будь-які захисні дії, навіть встановлювати звичайні зенітні кулемети або машину супроводу додавати до таких машин, це набагато дешевше, аніж втрачати леопарди, зенітно-ракетні комплекси, якісь дороговартісні БМП і потім просити партнерів нам їх надати, тому що втратити техніку за декілька десятків мільйонів доларів або євро, це, ще раз повторюся, набагато дорожче, ніж розробити якісний РЕБ, який захистить цю техніку. І таке має бути на кожній машині, таке має бути на кожній позиції, адже зараз 24/7 дрони працюють, різного типу дрони. І це те, про що пише Залужний, для того, щоб ми розуміли і ще краще собі розшифровували ці слова українського головнокомандувача. Дякую вам, друзі, за те, що ви долучилися до цього огляду сьогодні. Мене звати Василь Пехньо. Я вас насамкінець закликаю поставити вподобайку цьому відео, підписуватись на Фабрику новин, ставати нашими спонсорами і також писати свої коментарі. Бережіть себе і на все добре.